Розділ четвертий. Захоплива подорож. Уранці діти пішли на пляж, і хлопці на власні очі переконалися, що Джорджа набагато краще за них в плаванні. Вона плавала потужно й швидко, надовго затримуючи подих під водою. «Чудово плаваєш», – сказав Джуліан із захватом. «Шкода, що в Ен поступу немає. Ен, тобі слід замах потренувати, інакше ніколи не зможеш запливати так далеко, як ми». Після купання усі дуже зголодніли. Діти зійшли стежкою на кручу, сподіваючись на травний підобідок. І справді, наїдки вже чекали на них. Холодне м'ясо і салат, сливовий пиріг і кастард, а на завершення сир. Кастард – це заварний крем з желатиною. Можна ще запікати. Діти ураз все вмолотили. «А що ви збираєтесь робити після обід?» – спитала мама Джорджі. «Джорджа повезе нас човном до затонулого корабля на тому боці острова», – відповіла Ен. Тітка дуже здивувалася. «Джорджа повезе вас?» – перепитала вона. «Джорджо, що з тобою сталося? Ти досі ніколи нікого туди не возила, хоча я просила тебе про це десятки разів». Джорджа мовчки їла сливовий пиріг. Під час їжі вона не вимовила ні слова. Її батько до столу не вийшов, і діти почувалися невимушено. «Знаєш, Джорджо, я дуже рада, що ти намагаєшся слухатися батька», – знову почала її мама. Але Джорджа заперечно похитала головою. «Я це роблю не з примусу», – нарешті мовила Джорджа. «Роблю тому, що так хочу. Не повезла б нікого дивитися на трощу, навіть королеву Англії, якби вона мені не сподобалася». Мама розсміялася. «Ну що ж, це гарна новина. Тобі сподобалися кузени. Сподіваюся, ти теж їм сподобалася».
А тож, вихопилася Ен, бажаючи підтримати дивну кузину. Нам справді подобається і Джорджа, і Т... Вона вже зібралася повідомити, що їм також сподобався Тімоті, коли отримала такий стусан по кісточці, що скрикнула від болю, і на очі їй набігли сльози. Джорджа гнівно глипнула на неї. Джорджо, чому ти вдарила Ен, коли вона так добре говорила про тебе? Гримнула на неї мама. Зараз же забирайся за столу. Я не терпітиму такої поведінки. Джорджа мовчки встала з-за столу і пішла у садок. Вона щойно відкраїла скибку хліба і шматочок сиру, але все це залишила на тарілці. Діти засмутилися. Особливо журилася Ен. Як могла вона з дурного розуму забути, що не можна згадувати про Тіммі? Будь ласка, дозвольте Джорджі повернутися, попросила тітку Ен. Вона не хотіла вдарити мене. Ну, це сталося ненароком. Але тітка дуже розсердилася на Джорджу. Доїдайте, розпорядилася вона. Тепер, звичайно, Джорджа буде мурмоситись. Господи, Боже мій, така важка дитина. Дітей не турбувало, що Джорджа буде мурмоситись. Вона, ну вона така, як вона. А діти лише боялися, що вона тепер не схоче вести їх до затонулого корабля. Доїдали мовчки. Тітка пішла дізнатися, чи не хоче дядько Квентін ще пирога. Він їв у кабінеті сам. Щойно тітка вийшла, Ен узяла хліб із сиром з тарілки Джорджі і рушила у садок. Хлопці не лаяли її. Вони знали, що у сестри довгий язик, але потім вона намагається все виправити. Брати розуміли, що з її боку дуже сміливо йти шукати Джорджу. Джорджа лежала у садку на спині під великим деревом. Ен підійшла до неї. Вибач мені, Джорджо, я ледь не припустилась помилки, сказала вона. Ось твій хліб із сиром. Я принесла його тобі. Більше ніколи не забуватиму, що не можна згадувати про Тіммі.
Джорджа сіла. Я майже вирішила не брати тебе з нами до затонулого корабля, заявила вона. Ти дурне малятко. Ен засмутилася. Саме цього вона боялася. Ну, сказала вона, звісно, можеш мене не брати. Але повези туди хлопців, Джорджо. Вони не прохопилися. До речі, ти дуже боляче мене копнула. Он глянь на синець. Джордж подивилася на синець, потім на Ен. Але ж ти будеш дуже журитися, якщо я візьму Джуліана і Діка, а тебе ні, спитала вона. Звичайно, відповіла Ен. Але я не хочу, щоб вони через мене пропустили таку подію. І тут Джорджа вчинила щось невластиве їй. Вона обійняла Ен. І тут же засоромилася, бо навряд чи хлопець таке зробив би. А вона ж завжди намагалася поводитися, як хлопець. Усе гаразд, сказала Джорджа сердито, узявши у Ен хліб із сиром. Ти трохи не втнула дурість, і я копнула тебе, тож ми поквиталися. Звичайно, ти можеш поїхати з нами. Ен майнула до хлопців, аби сказати, що все залагодилося, і через п'ятнадцять хвилин діти гуртом побігли на пляж. Біля човна стояв засмаглий хлопець-рибалка віком років чотирнадцяти. З ним був Тіммі. Човен готовий, Джорджо, мовив він з усміхом. І Тіммі теж готовий. Дякую, відповіла Джорджа і сказала всім сідати в човен. Тіммі теж туди стрибнув, енергійно вихляючи довгим хвостом. Джорджа відштовхнула човен від берега, сама вскочила в нього і сіла на весла. Веслувала вона чудово, і човен швидко поплив синьою бухтою. День був гарний, і діти тішилися рухом човна. Тімоті стояв на носі й щоразу, коли здіймалася хвиля, гавкав на неї.
Він кумедно поводиться у негоду, сказала Джорджа, налягаючи на весла. Гавкає, як божевільний, на великі хвилі і дуже гнівається, коли вони плескають на нього. Він дуже добре плаває. Правда ж гарно, що з нами собака, вигукнула Ен, всіляко намагаючись спокутувати провину. Мені він дуже подобається. Гав! Відповів Тімі глибоким голосом і повернувся, щоб лизнути Ен у вухо. Я упевнена, він зрозумів, що я сказала. Ен була в захваті. Звичайно, зрозумів, сказала Джорджа. Він геть чисто все розуміє. Ми підпливаємо до твого острова, збуджено повідомив Джуліан. Він більше, ніж я гадав. А ще он де замок. Діти підпливли до острова і побачили гострі рифи навколо нього. Не знаючи проходу між ними, жоден човен або судно не могли причалити. На невеликому пагорбі височів зруйнований замок. Його мурували з великих білих каменів, зруйновані арки, вежі та стіни. Ось усе, що лишилося від колись прекрасного замку, гордовитого й міцного. Тепер тут жили галки, а на горішніх каменях сиділи чайки. Виглядає цей замок страшенно таємничо, сказав Джуліан. Добре тут би висадитися і розгледіти, не кажучи вже про те, щоб заночувати пару ночей. Джорджа припинила веслувати. Обличчя її пожвавішало. Хм, послухайте, а мені це й на думку не спадало. Провести ніч на моєму острові, лише ми вчотирьох, готувати їжу, уявляти, що ми тут живемо. Еге ж, чудово! А тож, погодився Дік, захоплюючись островом. Гадаєш, твоя мама дозволила б нам таке? Не знаю, із сумнівом відповіла Джорджа. Може, й так. Ану, спитай її. А сьогодні можна тут висадитися? Спитав Джуліан. Ні, якщо ви хочете побачити затонулий корабель, відповіла Джорджа. Сьогодні ми повинні повернутися підвечірка, а часу стане лише доплисти на інший бік острова Кирін і повернутися назад.
Ну, я дуже хотів би побачити корабельну трощу, сказав Джуліан, розриваючись між островом і трощею. Дай-но я трохи повеслую, Джорджо. Не можна, щоб ти увесь час веслувала. Можна, відповіла Джорджа. Але я радо полежу в човні. Постривай, ось пропливемо повз скелястий відтинок, і ти зможеш сідати на весла до наступного небезпечного місця. Рифи в бухті достоту жахливі. Джорджа і Джуліан помінялися в човні місцями. Джуліан добре веслував, але не з такою силою, як Джорджа. Човен плив, злегка погойдуючись. Вони опливли острів і побачили замок з іншого боку.
Продовження буде.